Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми бачимо світ навколо, милуємося красотами природи. І це все завдяки світловим явищам. Кожен знає, що в темряві не видно предметів, які не світяться. Але як тільки увімкнеться світло, його промені відбиваються від предметів, потрапляють нам в очі, і ми бачимо все, що нас оточує. Усі тіла відбивають світло. Що світліше тіло, то краще воно відбиває світло, а темні і чорні кольори відбивають дуже мало світла. Прозорі гладкі предмети, наприклад, скло, відбивають невелику частину світлових променів. Більшість променів проникає крізь них. Тому чисте віконне скло непомітно для нашого ока. Гладкі, але не прозорі поверхні – дзеркала, алюмінієва фольга – відбивають більшість променів світла, що падають на них. Такі поверхні називають дзеркальними. Дзеркала є основною частиною сотень приладів, без яких немислима наша цивілізація. У фотоапаратах, телескопах, мікроскопах, сейсмографах усюди дзеркала. Дзеркало використовує лікар-отоларинголог, який лікує вухо, горло та ніс. Дзеркала – незмінний інструмент фокусників. Місяць – тверде холодне тіло. Ми бачимо його тому, що супутник Землі відбиває сонячне світло. Місячна доріжка виникає завдяки відбиванню світла від хвильок на поверхні води. Завдяки явищу відбивання ми бачимо зображення лісу у воді. Кожний захід сонця неповторний. Картина заходу залежить від стану атмосфери, типу й форми хмар, які підсвічує сонце. Небо на заході має червонуватий відтінок, інколи ніжно-червоний, майже рожевий, інколи яскраво-червоний або багряний. За народними прикметами, якщо захід або схід сонця ніжно-червоний або рожевий, очікується ясна погода. Багряний захід передбачає вітряну погоду. Хто в дитинстві не намагався піймати рукою сонячного зайчика? Сонячний зайчик – це промінь світла, відбитий від дзеркала. Таке відбиття називають дзеркальним. Промені світла, які падають на дзеркало паралельним пучком, відбиваються в іншому напрямку, але усі промені однаково направлені.
Промені, які відбиваються від аркуша паперу, розходяться в різних напрямках. Світло розсіюється. Таке відбиття називають дифузним. Для безпеки дорожнього руху використовують світловідбивні елементи – наліпки для одягу, браслети, катафоти для велосипедів. Світло від фар автомобіля спрямоване на пішохода або велосипедиста, відбивається від таких елементів одягу й повертається в напрямку автомобіля. Світловідбивні елементи використовують на своєму одязі поліцейські, працівники залізниці та рятувальних служб. Більшість предметів, що нас оточують, мають шорстку поверхню. Світло, яке падає на такі поверхні, розсіюється в усіх напрямках. Саме завдяки явищу розсіювання світла ми чудово бачимо всі навколишні предмети. Бажаю вам успіху!